Останні, я би сказала, кілька днів, напевно, однією з таких деморалізуючих українське суспільство наспротив факторів у росіян з'явилася така штука, вони починають обстрілювати ТЦК.
Угу.
Кременчук на Полтавщині, сьогодні Харків, Запоріжжя. Це підтверджена вже інформація в сухопутних силах, що в Запоріжжі теж був прильот по ТЦК. Наскільки можна змінити саму систему, напевно, таких військкоматів, наскільки ми діджиталізовані, щоб люди там не скупчувалися, не приходили, наскільки ми розуміємо, там армія плюс і резерв плюс, вони вже є, існують, але тим не менше, як зробити так, щоб ці скупчення військовозобов'язаних і військових, які туди приходять по своїх справах, зменшилися?
Ну, почнемо спочатку. Удари по ТЦК, це насправді я вже ходжу, як кожен десь ефір, де запрошую, розповідаю одну ту ж саму історію. Росіяни з 2014 року, 13 навіть року і раніше, воюють проти нас по своїй воєнній доктрині. Воєнна доктрина відображена в одній з статей її автора Валерія Герасимова, начальника Генштабу ЗС РФ, який написав доктрину гібридної війни, де він прописав дуже ключову річ. На кожну кінетичну дію, тобто фізичну, бойову, наприклад, як удар по ТЦК, іде відразу там 4 некінетичні дії – інформаційні, психологічні. І, наприклад, вдаривши по ТЦК, починається ця історія про те, що б'ємо по ТЦК, все правильно, розкол суспільства. Вони починають розганяти те, що от там цивільні тішаться з того, що ТЦКшників б'ють, що по ТЦКшниках вдаряють. Тобто ця система розколу в них давно працює, тому що вони розуміють одну ключову річ. Вони це усвідомили зараз. Без розколу суспільства, без подрібненості України і взагалі абсолютно хаотичних там мітингів, заходів, розколів, процесів не можна перемогти Україну. І це відбувається на різних рівнях. І навіть на сьогодні на міжнародному інформаційному рівні ми бачимо дуже класно, як системно росіяни включаються. Наприклад, серія матеріалів, які зараз є в іноземних ЗМІ, які з початку року проти української влади ми сьогодні бачимо і фіксуємо, вони йдуть на це. Це була і стаття от зараз на днях The Economist по тому, що голова адміністрації президента впливає на процеси. Давайте відверто, чи треба читачу The Economist читати про Єрмака? Ну, очевидно, що ні. Очевидно, що ця стаття спрямована на те, аби розколювати суспільство всередині, тому що, умовно, як і до кожного там політичного керівника, до менеджера є питання, це нормально. І, відповідно, вони використовуються для того, аби далі розкачувати цю історію і розкачувати це суспільство. І ці моменти абсолютно бачимо ми дуже багато складових по цій всій роботі, де вони відбуваються. Однобоко висвітлюючи, там була стаття «Політику», яку взагалі написала пані, яка в Москві працювала 10 років в одному з видань.
Так, ми бачимо не першу і не єдину атаку, але ж мова про нас. Наскільки ми самі, знаєте, це як та знаменита фраза «змінися або загинь».
Наскільки ми змінюємося для того, щоб...
Ось, слухайте, я от тут до чого я вів по гібридній історії, тому що і по ТЦК це абсолютно історія інформаційного впливу. Чи вийде нам їм абсолютно знищити темпи мобілізації ударом по ТЦК? Ні, не вийде. У нас сьогодні насправді все в телефоні. Якщо зайти там, наприклад, мені товариш показував, ми там записували подкаст на цю тему, каже, дивись, я в резерві, бо ну, я не маю, у мене Армія Плюс теж все зручно, все класно, в резерві. Каже, мене навіть коли я виїжджав, пише, і всі дані. Ну, тобто, сьогодні питання зриву процесів цього не вийде.
От, Андрій, і отут було якраз і теж ключове таке питання. Знаєте, ви говорите про те, що росіяни на кожну кінетичну якусь дію мають ще 4 гібридних за цією доктриною Герасимова, і ми спостерігаємо по ТЦК якраз і багато таких інформаційних кампаній стосовно розколу суспільства і так далі. Але ж ми на офіційному рівні теж на це реагуємо, тому що від сухопутних військ ми почули, що удари по ТЦК, вони спрямовані на те, щоб зірвати мобілізацію. Так, але якщо у нас все діджиталізовано, то яким чином росіяни можуть її зірвати?
Ну, дивіться, ну, очевидно, що у мене особисто теж, так я компліментарно скажу, є питання там до певних речей, які відбуваються в цьому плані. І очевидно, що для суспільства, ну, тобто, от ви скажіть, давайте так, отакий глибинний, умовно, аналіз з кінетичними діями, з доктринами, чи треба він, наприклад, там для пересічного громадянина? Так, треба, але чи про це всі розуміють, чи треба доносити, розжовувати і спілкуватися? Ні, не розуміють всі. І це теж є питання, про яке треба нам всередині розмовляти, спілкуватися. Ми того й намагаємось працювати з структурами, намагаємося працювати, допомагати своїми можливостями для пресофіцерів, для всіх, щоб комунікувати з населенням, щоб не відбувався. От якщо в нас наскільки в 2022-му у нас було об'єднане суспільство в цьому напрямку, наскільки ми зараз чомусь віддаляємо армію від громадянина, звичайно, при тому, що там рівень довіри за останніми дослідженнями до війська 90-95%. Але низка якихось подій, неправильних там моментів, інколи просто невідвертих, інколи просто треба стати і відверто там поговорити якусь одну третю річ. Наприклад, там минулого тижня стався удар по 110-й бригаді. Стався? Стався. Президент вийшов, сказав, що це сталося. Сказав, що це сталося. Ось це правильні методи комунікації. Не приховувати щось, не завуальовувати, а щиро говорити з громадянином. Наші люди не тупі. Нам треба з ними говорити нормально. Як ми сидимо за столом, спілкуємося, так і казати. Так, є проблеми. Раз, два, три. Але от шляхи вирішення. Я сьогодні просто читаю одного там, можна сказати так, опозиційного блогера, каже, от в нас тут така біда, ми тут втратили два населених пункти, де там по дві хати в тому населеному пункті. Все, треба міняти систему, треба міняти підходи, треба змінювати щось. Ну, тобто, висновок статті, щоб було ліпше, треба, щоб ставало ліпше. Я дуже дякую за цю аналітику.
Аналітика.
Феноменальна аналітика, дуже класна, але ж люди це читають і думають, боже, яка в нас біда, нам треба все міняти, щоб було ліпше. Та дякую, та було б краще, щоб завтрашній день був ліпший, ніж сьогоднішній.